Котку наш котку,
У Рівному триває підготовка до прем'єри драми «Житейське море. Суєта», створеної за мотивами двох знакових творів Івана Карпенка-Карого. Це авангардна постановка, не лише смілива інтерпретація класичного матеріалу, а й експеримент із формою, стилем.
В основі лежить історія, досить побутова історія, історія актора, який має певну профдеформацію за 15 років служіння театру. Він заплутався і борсається в цьому житейському морі для того, щоб знайти шлях до свого якогось пристанища чи берега.
Основна мета та головний меседж вистави – збереження і відродження української культури, зокрема традицій театру корифеїв.
Це не просто переосмислення театру, це в революційний спосіб люди відволікали публіку, не відволікали, а перетягали публіку на свій бік від імперського театру.
Головну роль у виставі виконує Станіслав Лозовський. Він втілює образ актора Івана Барильченка. У постановці чимало елементів хорору, зокрема сцена, де головний герой опиняється у труні.
Це моя мрія лягти в труну вже на сцені нарешті, тому що це перший раз буде і такий малюнок ролі, такий малюнок вистави, така мізансцена. Я лягаю і ще й мене забивають. Це весело, це ж театр, ми ж тут вже все не по-справжньому. Якщо реально думати, що все це по-справжньому і якісь забобони, знаєте, тоді треба передивитися всі свої ролі, бо там стільки всього такого, що люди по-різному реагують.
А ось Юлія втілює саму душу головного героя. Її образ символізує внутрішні метання та конфлікти на підсвідомому рівні.
Мені здається, що вона правдива і чесна, можу так сказати. І вона представляє все, що він відчуває всередині і не може сказати про це вживу. Тобто це як його підсвідоме, його внутрішній голос, з яким він може час від часу поговорити.
Музичний супровід також відіграє важливу роль у цій виставі. Її супроводжуватиме музичне тріо, що має своє особливе значення.
Тріо – це теж така дійова особа, яка часом підкреслює емоційний стан того, що відбувається на сцені, часом направляє лінію сюжету, часом десь підтримує героїв. Це такі три дівчини, які чимось уособлюють таку частинку рідного краю.
Оркестр відіграє не менш важливу роль, адже саме він передає реалістичність і певну болісність вистави.
Камерний склад, який характеризує сутність, мабуть, переживання, емоції, реалістичність цієї вистави, болючість, я би так, можливо, сказала. Можливо, це не дуже вдале слово, але це так і є. І ми, виконуючи свою роль на місці квартету, ми всі разом.
Додамо, у створенні вистави режисеру допомагають його колеги з Одеського драмтеатру. Прем'єра постановки планується на 10-11 травня. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.